З займенниками часто можуть зустрічатись різні помилки, насправді там багато чого можна розбирати. Давайте подивимось на одну з них. Спочатку, що таке займенники? Ну, це частина мови, яка вказує на особу, явище, предмет, однак їх не називає. Це такі слова, як я, ти, він, вона, ми, ви, вони та усі їхні форми. Тож, одна з частих помилок – це плутанина між займенником mig та займенниками min, mit, mine. В чому тут різниця? Mig – це у нас займенник особовий, min, mit, mine – це займенник присвійний. Простіше кажучи, mig у нас данською буде використовуватись для усіх форм я, крім саме я, або мій, моя, моє, мої, тож чогось, що вказує на належність. А присвійні займенники у нас якраз про належність. Тож Emil arbejder med mig, Еміль працює зі мною. Тут у мене буде використовуватись, бачите що, да? Maria bor med mig, Марія живе зі мною, те ж саме. Han har en gave til mig, він має подарунок для мене. Вот, те ж саме. Тож у нас тут використовується mig у значенні мені, для мене, зі мною. От усі ці штуки, крім саме форми я та мій, моя, моє, мої. Відповідно, min, mit, mine у нас використовується про приналежність. Да? І помилку у нас було б тут сказати my hus, мій будинок, тому що, ну, це не мій. Да? Ми б тут казали mit hus. І тут у нас використовується вже залежно від артикля. Min bil, тому що en bil, mit hus, тому що et hus, mine biler, mine huse у множині, мої машини, мої будинки, незалежно від артикля.